Привіт всім, друзі! Сонячного Вінніпега. У нас ранок. Так що, друзі, зараз їдемо на роботу. Бачите, сніжочок у нас далі. Багато снігу. Згадується дитинство. Завжди тут, в Канаді, завжди згадується дитинство, що в дитинстві було так багато цього снігу. Зараз в Європі вже немає тої зими, в Україні також. Вже немає тих таких снігів, немає таких морозів. Сьогодні у нас відносно тепло, бо сьогодні у нас мінус 12. Що для нас це хороша погода. Головне, щоб не було вітру. І воно реально тепленько, тому що хто дивиться мене, знає, що в Манітобі, де я живу, в провінції Манітоба, місто Вінніпег, сухий клімат не відчувається так. Зима тут практично півроку. Вона тут реально буває досить холодною. І я казав багато вже у відео, якщо ви хочете жити в Манітобі, вам потрібний автомобіль, тому що автобуси їздять так собі, розв'язки такі дуже, якісь, знаєте, взагалі ніякі. І краще мати автомобіль, тому що зимою дуже-дуже тяжко. Так що, друзі, про що ми сьогодні поговоримо? Поговоримо про те, що зараз така, знаєте, напруга наростає. Ось там Трамп заявляв, що хоче Канаду зробити 51-м штатом. Також він казав про Гренландію, що він хоче її забрати, викупити. І якщо це просто не слова, якщо це просто не погрози, в світі може наступити така офіційна вже Третя світова війна, тому що зараз Україна воює з Росією, і дуже багато країн допомагає Україні. Ну, так, звичайно, не так, як би хотілося, але допомагає. І в якійсь мірі це вже неофіційна Третя світова війна. Там на тій стороні інші країни допомагають, так як, наприклад, було колись в Другу світову війну, як Америка Поки там не війшла в 42-му році в війну, вона просто допомагала, так? Так що я думаю, що, ну, це просто слова, це просто погрози Трампа, його такі, знаєте, передьоргування, але якщо це не просто слова і не просто передьоргування, то може бути таке, що в світі почнеться Третя світова війна. Це дуже погано. І такі прості люди, як я, як ви, нічого, на жаль, не вирішимо. Вирішують отакі маразматики, які в такий час вирішують просто світ колихати отак, знаєте, оцими такими непонятними штуками. І це дуже погано. Знов тут перекрили. Навіть не чекають, бляха-муха, весни. Щось там роблять. Хоча зазвичай зимою ніякі дорожні роботи вони не роблять. Дивно, але є таких пару місць в Вінніпезі. І знаєте, що має бути, то буде. На жаль, ми цього не вирішимо, але хочу сказати наступні вам слова, що людство має зрозуміти, що має берегти землю, має берегти там, де живе, тому що на даний момент людство не знайшло другу землю, не знайшло другу планету, де може жити, де може процвітати, не переселилося туди. І замість того, щоб вберегти цю планету, яку маємо єдину, ми її нищимо, винищуємо, загрязнюємо максимально і робимо просто її максимально непридатною ні до чого. Чому так відбувається? Тому що кожен думає, та я тільки от скільки мені тут жити, тут тільки про своє життя думає. А що буде після нього, ніхто, на жаль, не думає. Навіть якщо з маленьких отаких кроків багато людей, та я там курю, кину той бичок, викину кудись так. Та я там ну, тут ту обгорточку від цукерка викину десь. Та я там просто якийсь пакетик викину.
І таких думок багато, так? Багато людей так робить. І що стається? Стається просто масове це загрязнення. От багато з нас їде десь відпочивати, каже: "Подивіться, що ці свині наробили". Але багато із нас робимо такого самої шкоди завдаємо і так само робимо. Я вважаю, що людям потрібно почати просто поважати себе, поважати планету Землю, не винищувати нічого, і все буде добре. Надіюся, Третьої світової війни не буде, що цьому маразматику старому просто хватить розуму. Хоча, знаєте, я от більше за консерваторів. Я люблю, коли при владі консерватори, вони такі дієві, але, ну, не такі вже відбиті повністю на голову, як Трамп, тому що, ну, чесно, це насторожує, це досить небезпечно. І, ну, не знаю. Є дуже велика частина канадців, які кажуть, що вони хочуть стати, наприклад, 51-м штатом, якби були якісь вибори. А є дуже велика частина, що сказали, що ні. І той самий Квебек, наприклад, можливо, скоріш за все, захотів би бути самостійним або стати французьким, тому що вже було колись вибори, що вони хотіли відділитися, одного там голосу не хватило, чи скільки, ну там дуже трошки не хватило, щоб вони реально відділилися. Друзі, не записував нічого останнім часом, тому що то часу не було, а коли був той час навіть, то не було такого великого бажання. Знаєте, я люблю записувати під настрій. Щоб був настрій, і тоді записую. Знаєте, ще зачепимо таку малесеньку тему, дуже маленьку. <coughs> От у мене дуже багато знайомих каже, ну, в мене є круг людей, з якими спілкуюся. Хтось там каже: "Боже, там в Вінніпезі 5 чи 6 місяців зими, як це можна пережити, як це можна то, як то можна сьо, та я б хотів там жити, та я б хотів". Запам'ятайте, друзі, не існує ідеального місця на землі. Якщо там зима довга, там, наприклад, як в Ванкувері, зимою йдуть дощі. Так, і є в кожної провінції в Канаді свій клімат.
Хтось там розказує, та тут взагалі 16 століття, ще щось, ще щось. Будь ласка, це ваша думка, ви можете говорити, що вам заманеться, що ви захочете говорити. Це ваше повне право, вам ніхто його не забороняє говорити. Країна на досить високому рівні, медицина безкоштовна. Хто б що не говорив, хороша медицина, знаю, не понаслишки. Друге, я завжди знаю, що я тут в безпеці, поліція, все, ну, реально круто. Головне жити в хорошому районі. Так, є небезпечні райони, є небезпечні моменти. Вони всюди є в світі. І давайте, знаєте, мені так подобається оті, хто любить Канаду трошки так, знаєте, в переносному смислі, веде там якийсь список, там скільки було нападів на українців, а скільки то. А скільки в нас вдома людей вбивають? Просто скільки криміналу, вас це не хвилює, правда? Вам пофіг. А тут ви рішили в країні, яка вас приютила, вести якісь там списки. Валіть з цієї країни, не робіть це передьоргування. Я це саме більше ненавижу, це передьоргування. Не подобається в цій країні, от маю знайому. Сидить тут. Не подобається взагалі ця країна ні в чому. І каже, чого не їдеш в Україну чи в Європу? О, то я зароблю трохи грошей і поїду. Їдь собі в іншу країну, заробляй. Розказувати наліво-направо, яка Канада кончена, вибачте за такі слова, яка вона погана, які всі кончені. І при тому мати бажання подаватися на піар, висасувати з фудбанків з усього максимально, що можна, мати повністю морозилки забиті м'ясом, але казати, що Канада кончена. Круто, правда? Є класні от такі люди, мене просто поражають. Це просто вишенька на торті такі люди. Вони от реально настоящі такі, знаєте, українці. Не робіть такого. Не подобається країна, їдьте просто з цієї країни. Їдьте в Європу, їдьте куди хочете, там, де вам комфортно. Для чого себе заставляти, для чого розказувати, що така погана країна і в ній залишатися?
Це роблять тільки слабкі люди. Сильні люди, вони можуть сказати: да, ця країна мені не підходить, я їду і все. Або сильні люди: да, я тут, мені подобається, я зроблю все для того, щоб я тут залишився. Ніхто нікому піари не буде роздавати наліво-направо просто так, запам'ятайте, ніхто. Ніхто нічого не буде робити. Щоб ви там не думали, щоб ви там не надіяли, не буде такого. Буде тепер ще жорстче, тому що імміграцію вже скорочують і будуть ще скорочувати. А нова влада, коли прийде, от Трюдо подав у відставку, хто не знає, з 24 березня має бути нова влада. Якщо прийдуть консерватори, то не буде взагалі практично ніякої імміграції, напевно, років 10 в Канаду. Практично буде нереально в неї попасти. Так що, друзі, я надіюся, відео вам було цікаво. Дивіться, як завжди я знімаю так, як є, без всяких красок, без всяких ефектів, без всяких, знаєте, перероблень або фільтрів на відео, нічого не ставлю. Так, як є. Бачите, все так, як є. Для чого? Я люблю показувати правду. Є от така сірість в Вінніпезі, я її показую. Є щось красиве, я показую. Я не люблю оце, знаєте, хейт оцей, передьоргування чогось, щось намалювати того, чого не існує, знаєте. Якось так. Друзі, надіюся, то, що перша частина відео була тема про Третю світову війну, надіюся, її не буде. Про інший момент, які бувають тут українці в Канаді, я надіюся, вони собі поїдуть куди хочуть поїхати і перестануть використовувати цю країну в своїх цілях. Ну, якщо ви хочете використовувати в своїх цілях цю країну, окей, ніхто вам цього не забороняє. Тільки, будь ласка, ротик таким людям я би рекомендував прикрити трошки, тому що ви навіть не думаєте, якщо це вийде в такі круги більші, що вам за це грозить. Як в мене завжди моя любима фраза. Незнання законів не Не просто, як це кажуть, незнання законів, просто по-російськи пам'ятаю, по-українськи не пам'ятаю, незнання законів просто від відповідальності тебе не усуває. Так що, друзі, треба зрозуміти і запам'ятати. Вибачте за це отаке пару раз «не», бо я чесно хотів в голові перекрутити на українську. Так що, друзі, я вас поважаю, я вам бажаю берегти себе, берегти свою сім'ю. А що ще? Щоб був в світі та й в Україні був мир, щоб Україна перемогла тих орків. Зустрінемося в наступному відео з кимось в Вінніпезі. До нових зустрічей, друзі!